Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на зе ес у, бо від нас дуже багато залежить. Сьогодні будемо говорити про справжній політичний землетрус у Європі, який стався внаслідок виборів до Європарламенту. Проукраїнська більшість у цьому колективному парламенті Європи зберіглась, але ультраправі набули дуже небезпечного впливу. І що це значить для нас, розкажу у сьогоднішньому міжнародному огляді. В тому числі згадаємо про те, що відбувається за поребриком. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся, якщо ще не підписалися на мій YouTube канал. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і тисніть на дзвіночок, звісно. А тепер несемося. На перший погляд, після виборів у Європарламент переживати, здавалося б, нема за що. Ультраправі отримали менше голосів, ніж планувалося, а дружні Україні партії зберегли свою більшість. Проукраїнська Європейська народна партія, яка є найбільшою групою в Європарламенті, перемагає на цих виборах. Вона здобуває сто вісімдесят із сімсот двадцяти місць у новому скликанні. А Урсула фон дер Ляєн є кандидаткою на пост голови Єврокомісії від Європейської народної партії.
Today is a good day for the European People's Party. The center is holding.
Сьогодні гарний день для Європейської народної партії.
But it is also true
Центр все ще утримує свої позиції, але правда і в тому, що крайні праві і крайні ліві мають велику підтримку.
that the extremes on the left and on the right have gained support.
І тому це великий виклик для центристів.
And this is why the result comes with great responsibility for the parties in the center.
Ми можемо різнитися у поглядах, але ми всі зацікавлені у стабільності і всі хочемо сильної і ефективної Європи.
We may differ on individual points, but we all have an interest in stability.
Щодо того, чи всі обрані в Європарламент хочуть стабільної та ефективної Європи, то тут би я з Урсулою посперечався. Тому що в деяких країнах ультраправі, які перемогли, є прихильниками знищення європейського проекту як такого і явними або латентними фанатами Владіміра Путіна. А вже ж найбільшим шоком і найбільшим політичним, політичним землетрусом, який матиме найбільші політичні наслідки, є вибори до Європарламенту у Франції. Національне об'єднання, праворадикальна партія, яку найчастіше асоціюють із її неформальною лідеркою Марін Ле Пен, є безумовними переможцями на цих виборах у Франції. Вони отримують фактично третину голосів, і це більш ніж удвічі перевищує показники списку центристських та ліберальних політиків із партій, що підтримують Макрона. Президентський список зберіг друге місце, але отримав лише п'ятнадцять відсотків проти двадцяти двох, які він мав на минулих виборах. Цим і скористалася путіністка Ле Пен, яка закликала Макрона розпустити парламент.
D'alternance pour la France.
Ці європейські вибори показують, що ми велика альтернативна сила для Франції.
Nous sommes prêts à exercer le pouvoir si les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives.
Ми готові взяти владу, якщо французи впевнені в наших можливостях на наступних виборах.
Nous sommes prêts à redresser le pays, prêts à défendre les intérêts des Français, prêts à mettre fin à cette immigration de masse, prêts à faire du pouvoir d'achat des Français une priorité, prêts à entamer la réindustrialisation du pays.
Ми готові виправити нашу країну, готові захистити інтереси Франції, готові покласти край міграції мас. Ми готові виправити країну, ми готові воскресити Францію.
En clair, nous sommes prêts à redresser le pays, prêts à faire revivre la France.
Угу. Make France great again. І що найстрашніше в цій ситуації, що Макрон вирішив дійсно погодитись із закликом правих французьких нациків-путіністів.
Pourquoi? Après avoir procédé aux consultations prévues à l'article douze de notre Constitution,
Підйом націоналістів і демагогів є небезпекою не лише для нашої нації, а й для нашої Європи загалом, для місця Франції в Європі та в світі.
j'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote.
Але я вирішив повернути вам вибір вашого майбутнього через ваш голос.
Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se
Ось така вона Європа, ось така вона демократія. Відчуваєш, що не виправдовуєш очікувань народу, відходиш від влади. Хоча можна подивитися на це з іншої сторони. Можливо, Макрон має надію, що національне об'єднання Марін Ле Пен настільки все завалить до наступних виборів, до наступного виборчого циклу. А я нагадаю, що наступні президентські вибори назначені на дві тисячі двадцять сьомий рік. Що після цього, власне, французи просто не проголосують за Марін Ле Пен, і вона, власне кажучи, відправиться на смітник історії. Але хто знає, як буде насправді. Треба визнати, що Марін Ле Пен може наробити багато лиха та багато біди за ці три роки. Гасло Франції «Liberté, égalité, fraternité» – свобода, рівність, братерство. І хоча прихильники Ле Пен дуже часто зображають Марін Ле Пен в образі Маріани, яка символізує свободу Франції на картині Ежена Делакруа, по факту Ле Пен символізує хіба що братерство. І братерство з Владимиром Путіним. Так, можна, звісно, згадати, що Ле Пен врешті засудила російську агресію проти України і так далі, але треба завжди пам'ятати, що її підтримує той електорат, який досі зітхає по дружбі з Росією, виступає проти будь-яких мігрантів, до речі, в тому числі проти українських біженців, і готовий здати Путіну будь-що і будь-кого в обмін на бізнес as usual. Я вже мовчу про те, що вони і проти Європейського Союзу як такого, і проти того, щоб Франція залишалася частиною Євросоюзу. Тим часом у Німеччині так само із тріском провалилася партія чин в окуповані райони Донеччини та Луганщини. Вони отримали шістнадцять з половиною відсотків, а соціал-демократи Шольца лише чотирнадцять відсотків. Не факт, що Шольц фактично не послідує прикладу Макрона і не піде у відставку, або що його не змусять покинути крісло прем'єра.
До слова, у Польщі ультраправа антиукраїнська і пропутінська конфедерація також отримала більше, ніж на попередніх парламентських виборах. Отримала майже дванадцять відсотків голосів. А в Бельгії, яка, до слова, головує нині в ЄС, прем'єр-міністр також подав у відставку після фактично програшу його партії на європарламентських виборах. Що в цій історії з Європарламентом нас може дійсно порадувати, то це те, що позиції Віктора Орбана в Угорщині, який просто нескінченно править своєю країною, врешті похитнулися. Його партія, яка раніше вийшла першою в цих виборчих перегонах, але цього разу вперше за довгий час вона отримала менше половини голосів підтримки. Партія Фідес, на чолі якої стоїть Орбан, досягла найгіршого результату в історії на виборах до Європарламенту. Це все сталося на тлі появи в угорській політиці такого собі Петера Мадяра, новачка. Зараз розповім, хто він. Сам же Орбан і його Фідес отримали сорок чотири з половиною відсотків голосів і тепер претендують на одинадцять мандатів у Європарламенті. А нещодавно створена партія Тиса Петера Мадяра отримала підтримку майже тридцять відсотків угорців і отримує сім мандатів у Європарламенті. Так, до речі, прізвище у нього Мадяр, себто перекладається як угорець, і біографія у нього дуже цікава. Він був чоловіком Юдіт Варги, міністерки юстиції у двох урядах Орбана, на яку, власне, Орбан покладав великі надії. А Мадяра і Варгу вважали за зразкову сім'ю із багатьма дітьми, і ніхто насправді не знав, що вони довгі роки як не живуть разом, а просто підтримували видимість успішного шлюбу, бо для міністерки юстиції в уряді Орбана, звісно, необхідно було мати репутацію по всіх канонах духовних скреп. Врешті все розвалилося після педофільського скандалу в Угорщині. На початку року стало відомо про помилування угорця, якого свого часу засудили за покривання педофіла, і який так і не визнав свою провину. Сам факт того, що влада випустила на волю злочинця за таким звинуваченням, викликав небачений вибух в угорському суспільстві. І аби якось знизити суспільну напругу, Орбан фактично звільнив Юдіт Варгу із посади міністерки юстиції, а також у відставку пішла проукраїнська президентка Угорщини Каталіна Новак. Одночасно із цими заявами і заявами, заявою про завершення Варги політичної кар'єри, її чоловік чи колишній чоловік написав допис у Фейсбуці, де Власне, повідомив і про свою відставку із державних структур, із державного банку, з посади, які він обіймав, а також звинуватив владу Орбана у тому, що вона ховається за жіночими спідницями, перекладаючи на Новака Варгу відповідальність за педофільський скандал. З тих пір популярність Мадяра росте, він створив власну партію, яка просто за лічені місяці отримала небувалу популярність в Угорщині. Також він збирає багатотисячні мітинги, один з яких був просто перед виборами у Європарламент. Що ж, побачимо, що буде далі. Це може стати фактично початком кінця влади Орбана. Але до безпосередньо виборів наступних в Угорщині ще далеко, побачимо, що буде. Поразка очікувала і на підстреленого прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, адже ліберальна опозиційна до нього партія «Прогресивна Словаччина» виграла на цих виборах, набрала майже двадцять вісім відсотків голосів, тоді як партія Фіцо, Смер, набрала двадцять п'ять відсотків і, відповідно, прийшла другою. Тож, друзі, що ми бачимо нині у Європі? Поки Центральна Європа повертається, можна сказати, так, потроху до європейських цінностей а, і зміщає ультраправих, то тим часом ультраправі, консерватори та інші пропутінські упирі займають дуже вагомі позиції в старій Європі. Здавалося б, як можна бути ультраправим, як можна бути націоналістом і при цьому симпатизувати Путіну, а ось такий от парадокс у Європі. Ці результати можуть вилитися у доволі серйозні проблеми для нас, починаючи від проблеми з постачанням європейської військової допомоги і завершуючи темпами нашими вступу до Європейського Союзу. Це означає для нас лише одне. Ми маємо бути ідеально зразковою демократією і ідеально вести власну дипломатію, аби до нас не було жодних запитань. На жаль, і з тим, і з іншим ми останнім часом маємо все більше проблем. Про що я розповім у наступному випуску. Але, власне, це не означає, що треба засмучуватися, опускати руки, все можливо змінити і все у наших силах. До слова, на Росії тим часом нарешті визначилися, з ким вони себе асоціюють в історії і в сучасній політиці. А вже ж Путін найбільше нині нагадує Гітлера, але в Кремлі все ж таки вирішили, що вони геноцидники дрібнішого сорту. Росія збирається визнати терористів Талібану владою Афганістану, незважаючи на те, що Раніше вони заявляли, що Талібан – це терористи.
Взаимоотношения с, с Талибаном, с Афганистаном, он постоянно на слуху.
Но самое главное, они являются реальной властью. Афганистан нам не безразличен.
Нарешті Росія визначилася і розписалася, хто вона така, що вона таке і до кого її треба прирівнювати. До терористів. А стосовно того, що Росія хоче зараз виключити Талібан із списку терористичних організацій, то я можу лише процитувати саму Машку алкоголічку Захарову. Її слова тут підходять якнайкраще.
Козел может себя исключить из состава животных, но он не перестанет быть козлом, понимаете? Вот это примерно та же история.
Примерно та же історія. Друзі, на цьому поки що все. Минулого разу я вам обіцяв з'явитися якнайшвидше, але відключення електрики просто все зруйнували. Тому наразі я зроблю таку довгу паузу, три крапки поставлю, щоб не наврочити. І все. <laughs> Сподіваюся, що побачимось і почуємось ми якнайшвидше. Як завжди, нагадую і закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.